Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Погодка сьогодні не дуже радує. Сьогодні 11 листопада. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan, свіжопригнаний. Так, 15 рік, 143 тисячі пробігу, 16 950 ціна. Авто на повному приводі, 2.0 бензин на автоматі. Контакти до власника є. Значить, панорамний дах, зовнішній хром-пакет на дисках класних. Шкіряний салон з регулюванням, мультикермо, кондиціонер підігріви, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч Audi. 14 рік, 16 850 ціна, 2.0 бензин, 85 тисяч пробігу, контакти 073 10 67 267. Так, тут, на жаль, зачинено. Шкіряний салон бачу. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Jeep Renegade в максимальній комплектації.
18 рік, 2,4 бензин. Автоматична коробка, 16 900 ціна, 71 тисяча пробігу, контакти. Є комплектація Trail Rated, Trailhawk. Так, по салону. Салон відповідно комплектації. Шкіряний. З всіма примочками, як кажуть в народі. Так, поруч BMW X5 з Німеччини. 12 рік, 3.0 дизель, X-Drive, повністю обслужено в Україні, кажуть. 21 500 ціна, торг присутній, 194 пробігу. Пишуть, є підтвердження, Car Vertical. Так, дуже класний салон. Сидіння на пам'яті, мультикермо, клімат, темна стеля, панорама. Підказують, нова резина 23-го року, форкоп, електропривід багажника. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Mitsubishi Outlander третього покоління. 12 рік, 2,2 дизель, без жодного підфарбування, 14 500 ціна, 230 оригінального пробігу. Контакти 097 856 26 25. Двохзонний клімат-контроль, механічна коробка передач, зимова резина, форкоп, парктроніки. Kia Sportage бачу. 2006 рік. 245 пробігу, 8450 ціна, 2,0 бензин на механіці, повний привід. Контакти 096 12 92 756. Комбінований салон, клімат-контроль, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe.
Так, дніпропетровські номера. Так, сьомий рік, 11 тисяч. Значить, пробіг 225, повний привід, 2,2 дизель на автоматі, семимісна. Контакти видно. Шкіряний салон. Погано видно через погоду. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, покажу Toyota. Toyota RAV4. 10 рік, 221 тисяча пробігу, 12 750 ціна, 2,2 дизель на механіці. Контакти 096 292 78 27. Є. Клімат-контроль присутній. Так, поруч Tesla Model Y. Y, Y, хто як називає. 22 рік, 24 тисячі пробігу, 42 тисячі ціна, контакти 097 94 76 806. Dual Motor. Так, чорний Renault Koleos поруч. Так, по опису. А по опису нема нічого, вибачте. Так, перейдемо ще трошки в інший ряд. Так, Audi Q5. 17 рік, 2.0 бензин. Комплектація Premium Plus, ціна 28 950, контакти до власника 063 408 43 79. Так, сидіння, шкіряні сидіння з пам'яттю, з електрорегулюванням.
Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Q5 синього кольору. Так, по опису. 16 рік, 2.0 бензин на автоматі, преміум плюс, 90 пробігу, контакти 097 668 50 45, 21 900 ціна. Так. Попросили хлопці зняти і машину не відкрили. Відкрито, так? Дякую. Панорамний дах. Так, треба пошукати ще щось більш, більш бюджетніше. Більш бюджетніше. На жаль, немає. Так, Mazda CX-5. Маздочка 19 рік, 50 тисяч пробігу. Максимальній комплектації 28 100 ціна, 2,5 бензин, автомат, контакти до власника 067 73 690 27. Покажу по салону. Безключовий доступ. Шкіряні сидіння з регулюванням, з пам'яттю. Люк присутній. На класних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Dodge Journey. 9 рік, 146 пробігу, 9700 ціна, 2.0 дизель на автоматі, 7 місць. Контакти 095 49 371 27. Сидіння на тканині. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. Koleos 8-го року, 2.0 бензин на механіці, повний привід, музика Bose, 9500 ціна, 158 пробігу. Так, власник Михайло, контакти видно. Панорамний дах.
Так, шкіряний салон, клімат-контроль на дисках. Більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander. 12 рік, 223 пробігу, 2,2 дизель на автоматі, 7 місць, повний привід, 12500 ціна, контакти до власника 067 770 16 90. Так, шкіряний салон світлий. Форкоп, парктроніки. Kia Sportage. Sportage 11 року, 2,0 бензин, газ-бензин, 12700 ціна, контакти є. Заглянемо по салону. Шкіряний салон. Добрий день. Склопідйомники, шкіряний салон, автоматична коробка, мультикермо, клімат, цифрова мультимедіа. Форкоп, парктроніки є. Daihatsu Terios. Досить проходимий, кажуть, автомобіль. 9 рік, 1,5 газ, бензин на автоматі, 173 пробігу, 6700 ціна, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника.